Всім доброго дня! Ви на каналі PRO Психологію і я його ведуча Тетяна Божко. Тема сьогоднішнього епізоду «Чому люди нас не розуміють» є важлива та необхідна як для щоденної взаємодії з людьми, так і для гармонійного самоствердження людини в соціумі. Кожен з нас має власні поняття краси та уподобання, свої ідеали, свою логіку, своє представлення про життя. Людина будує свій світ та живе в ньому, дивлячись на те, що її оточує, через призму своїх же установок, своїх же бажань, звичок та потреб. Розуміння один одного – це не лише, знаєте, збіг поглядів, цінностей, інтересів, це ще спосіб організації відносин, при якому людина здатна розуміти думки і почуття іншого і здатна поставити себе на його місце. Оксфордський тлумачний словник з психології визначає взаєморозуміння як психічний процес обдумування, роздумування та уявлення. Також зазначає, що взаєморозуміння – це внутрішнє відношення до чогось. А от чи важливо нам це обдумування, <laughs> внутрішнє відношення до чогось? І чи важливо нам взагалі це взаєморозуміння в суспільстві? І якщо коротко, якщо дуже коротко, то так. Яке розуміння, така й якість спілкування. Яка якість спілкування, таке й життя в цілому. Нерідко можна спостерігати, як під час зустрічі між людьми не встановлюється контакт, через що їхня бесіда не має позитивного завершення, хоча на обговорення проблеми було витрачено немало часу. Чому так відбувається? От чому люди інколи так старанно і от сердечно намагаються щось пояснити, проте їх начебто не чують? На це, звісно, впливає, ну, звісно, десятки факторів, які залежать від десятки обставин. Проте сьогодні я виділяю шість основних важливих факторів, які впливають на то, чому нас не розуміють. Фактор номер один – інформація, яка є пропорційна власному баченню. Людина в змозі опанувати тільки тим, що здатна зрозуміти. А зрозуміти вона може тільки те, що пропорційно її уявленню про світ. Навіть бачачи і чуючи те саме, ми сприймаємо його по-різному. Кожен чує і бачить те, що хоче чути і бачити, в тій мірі, яка йому доступна. І як сказав Оскар Уайльд, обожнюю цей вислів, я відповідальний за те, що я сказав, а не за те, що ви почули. Геніально!
Людина здатна зрозуміти лише те, що знаходить відгук у її душі чи пам'яті, що відповідає її внутрішнім установкам, очікуванням, прогнозам. Ми добре сприймаємо те, що нам близьке і знайоме, і набагато гірше те, про що ми не поінформовані. Бо суто підсвідомо багатьох лякає нова, невідома, складна інформація. Фактор номер два – егоїзм і прагнення до лідерства. Егоїзм заважає чути і розуміти один одного. Люди погано усвідомлюють, що їх его є гальмом для успішної взаємодії з оточуючими. Адже воно постійно шукає можливості лише задовольнити свої потреби та зміцнення людських амбіцій. Зазвичай люди судять лише своїми мірками, а інших просто не враховують. Наприклад, якщо в парі один з партнерів прагне до ролі лідера, забуваючи про почуття і бажання іншого, то такі стосунки, звісно, ніколи не стануть нормальними, здоровими і, звісно, близькими. Фактор номер три. Різні смаки та інтереси. Знаєте, тут, тут цікаво, те, що насправді це не є от, суто такою причиною для відсутності взаєморозуміння між людьми, але може перешкоджати близькому спілкуванню, от саме на початковому етапі, коли у людей немає точок дотику, то шанс, що вони захочуть дізнатися про один про одного краще, бути ближчими, ну такий шанс є <laughs> не дуже великий. Також до цього фактору можна віднести і проблема взаєморозуміння між поколіннями, де є неспівпадіння поглядів і життєвих цінностей. У результаті навіть близькі та рідні люди, на жаль, не можуть знайти спільну мову і зрозуміти один одного. Також до проблеми спілкування можна віднести гендерні відмінності психіки та особливості сприйняття навколишнього світу. Я маю на увазі, наприклад, чоловіки розуміють брехню, обман прямо, знаєте, і безпосередньо. А от у жінок цей перехід від усвідомленого до неусвідомленого, він такий от дуже різноманітний, наповнений, яскравий. Що ж, рухаємося далі. Фактор номер чотири. Особистісні відмінності. Важливу роль на розуміння один одного впливає й те, що люди мають різні психотипи, індивідуальні особливості сприйняття чи емоційності, різні рівні культури. Наприклад, низький рівень культури, свідомості, а часом просто елементарна невихованість не дозволяють людям чути та розуміти один одного. Такі люди у своїх судженнях спираються на, знаєте, примітивність, на, примітив, на примітивні уявлення про світ, вважають своє розуміння і бачення єдиним, правильним, звісно ж. А от чим більше людина, чим більш людина культурніша, чим більш вона, знаєте, я от таким сторонником, класне фра... пояснення англійською мовою є open mind, мислення. Тим більш така людина схильна до сприйняття нової інформації, до сприйняття адекватно. Передостанній фактор, фактор номер п'ять, це завищені очікування. Часто людям не вдається налаштувати гармонійне взаєморозуміння з іншими через занадто високі вимоги. І знаєте, як цікаво, не тільки до співбесідника, а й до самого себе. Ми бачимо світ, вибірку, можна навіть сказати, так от спотворено. Ми бачимо навіть не світ, а свої якісь уявлення про нього, власні інтерпретації, схеми, очікування, що склалися в нашій голові. Тому ми ніколи не знаємо точно, як бачить і відчуває світ інша людина. Що ж, останній фактор, який я віднесла до даної теми в сьогоднішньому епізоді, це антисимпатія. Не могла я не сказати про невербальне і вербальне спілкування, моя одна з улюблених тем. Що ж, американський вчений Пол Екман, відомий достатньо, я думаю, що ви його чули, зазначає, що у розуміння один одного велику роль відіграє не вербальний фактор, а емпатичний. Очі, посмішка, міміка, жести, симпатія – все це має велике значення. Відіграє роль не тільки те, що людина говорить, але й як вона поводиться при цьому. Знаєте, от якщо людина вам глибоко антисимпатична, то досягнути почуття близькості з такою людиною, от, ну, от реально, <laughs> набагато складніше, і я впевнена, що ви зі мною погодитесь. Адже нам зрозумілі лише ті дії, які набувають для нас особисто якогось сенсу, чи представляють для нас якусь цінність. Що ж, це були шість факторів, які впливають на взаєморозуміння і або чому нас не розуміють. І, як бачите, розуміння один одного – це є частина людських відносин, де тісно переплітаються різні пізнавальні процеси та емоції, також сюди ж соціально-психологічні та етичні правила. І важливо розуміти, що всі ми різні, і що ця різниця прикрашає і живить світ. Завдяки відмінності нашого розуму, наших почуттів, наших цінностей і достоїнств відбувається рух вперед. <laughs> Так само, як, от знаєте, струм в дротах є при наявності плюс і мінус, так і наше спілкування, воно от балансує на цьому поєднанні, на тонких гранях взаєморозуміння. Що ж, щиро дякую, що стали слухачами мого podcast. Всім бажаю мира, добра та любові і до нових зустрічей!